Поки всі ми дивились матчі збірної України, дивились кваліфай на чемпіонат світу, відбулась подія, яка реально, перевернула трішки моє якесь сприйняття футболу, перевернула сприйняття моє, мого ж віку і взагалі всього того, що я там знав, бачив, дивився, і всього того, що стосується футболу. Дмитро Чигринський закінчив ігрову кар'єру. Дмитро Чигринський – людина, за кар'єрою якої я спостерігав з свого фактично народження, бо коли я народився, по факту кар'єра Чигринського так починалась. Мені не 15 років, як хтось думає. Дмитро Чигринський йде. Йдуть спогади, йде кар'єра, йдуть, направду, дуже визначні моменти, як то перехід в Барселону. Чигиринський йде на пенсію, але давайте будемо відвертими. З наших радарів він пропав вже досить давно. І давайте будемо відвертими. Хочеться, аби все було в свій час. І той, хто має йти, йшов. Якщо ви розумієте, про що я. На такій ліричній ноті починається це відео, а далі анонс. Що цікаво, говорили представники збірної після ганебної поразки Азербайджану та про що наші футболісти говорили з вболівальниками. На Мудрика очікує суд у Лозані. Яка клаусула у Судакова? Миколенко може опинитись в Італії. У Ноттінгема мінус тренер, але вже плюс. Сікан, Бондаренко, Лунін, Пушич. Купа трансферної інформації про них. Чому Динамо прокололось з Бленуце? Та як один українець радіє угорському громадянству. Давайте почнемо, друзі, з теми збірної України. Матч минув, про нього ми говорили от вночі буквально. Зараз поговоримо про те, що з'явилось вже після того. По-перше, Сергій Ребров сказав наступне: «Хочу вибачитись». Що поробиш, по Конституції вибори тренера збірної під час воєнного стану заборонені. А цього, направду, багато хто б хотів. От я зараз дивлюсь, друзі, на статистику. 92% користувачів трибуни голосують за те, що Ребров аут. Я не піду, кошовий гіф. Такий коментар видав Анатолій Трубін. Давайте будемо відвертими. Коментар абсолютно адекватний, абсолютно правдивий. Коментар абсолютно по ділу. От за такі коменти респект. Хоч хтось адекватний. Можливо, слово адекватність не часто використовується в контексті наступної, друзі, людини, але тим не менше цей комент суперадекватний. Артем Мілевський ось так от висловився про виступ нашої збірної в матчі проти Азербайджану. І направду, от це саме те, про що говорили до цього. Де Ярмоленко? Де він? От саме в таких матчах і для таких матчів потрібен Ярмоленко. Так, він не вивезе темп вже в такому віці Проти французів, але проти Азербайджану, та він одним дотиком зробить більше користі, ніж половина складу збірної України при всій повазі. Ну і найцікавіше, на мою думку, це те, що сталося після цього матчу. Гравці збірної України мали розмову з фанатами після нічиєї. Мені важко тут перекласти, про що йшла мова, трошки воно все виглядає вирвано з контексту, але Ендрю Тодосу дякуємо за такий матеріал. Реально цікаво за таким спостерігати. Давайте підіб'ємо коротенькі підсумки. Ми програли збірній Франції. Збірна Франції, до речі, мучилась в матчі проти збірної Ісландії, могла навіть програти, відверто кажучи. Я не буду зараз про це говорити, про цю тему не буду говорити, мені дуже боляче говорити про те, що збірна Ісландії нав'язала боротьбу збірній Франції, а ми цього не змогли зробити. У нас є один заліковий бал після двох турів. В цілому шанси зберігаються, вони є. Ми так само маємо, ну ж таки, наразі всі шанси, аби потрапити через плей-офф, вийти з другого місця. На перше місце, знову ж таки, розраховувати сенсу абсолютно немає. Абсолютно беззмістовна історія вірити, що ми можемо боротися за перше місце. Але давайте знову ж таки. Я перед цим матчем говорив наступне. Перед матчем з Азербайджаном. Якщо ми не переможемо їх, нам немає чого робити на чемпіонаті світу. Моя думка незмінна. Нам немає чого там робити. Навіть якщо ми якось просковзнемо туди, якось там запригнемо і так далі, немає абсолютно сенсу. Думаю, я не помиляюсь. Коли ти не можеш перемогти збірну Азербайджану, яка до цього поступила збірній Білорусі і, увага, збірній Гаїті! Гаїті! Я маю на увазі з таким футболом, ну за цим неможливо спостерігати. Ну це боляче очам, моїм і так недолугим очам. Прямуємо далі, з'явилась інформація про Михайла Мудрика. Причому від самого Ігоря Бурбаса. За інформацією екс-журналіста, до кінця 25-го року буде винесений фінальний вердикт щодо ситуації з Михайлом з урахуванням навіть спортивного арбітражного суду Лозанні. Більш детальна інформація свідчить про те, що зараз відбувається, судовий процес. Так, він не відбувається прямо в цей момент, але тим не менше певні там моментики щодо цього йдуть. Це за інфою різних, скажімо так, джерел. Чекаємо і слідкуємо. Ну, тут скажу так, Ігор Бурбас безпрограшну інфу дає. Ну, очевидно, що до кінця 25-го року буде відомо. А коли ще? В 28-му? Головний тренер італійської Роми Джанп'єро Гасперіні визначився з нападником, який гратиме у стартовому складі команди в сезоні 25-26. З перших хвилин на поле виходитиме 20-річний ірландець Еван Фергюсон. З його А його резервістом стане нападник збірної України Артем Довбик. Колишній футболіст Жирони погано вписується в тактичну схему Гасперіні, проте наставник Вовків готовий зробити все можливе, щоб покращити ігрові показники українця. І знаєте, Довбика хотілося щиро захищати, говорити, що ну, блін, ну, з Ромою щось не так. А от подивився я за Довбиком за збірну. Ну, справді, мало руху, якісного руху. Статичність. Багато програної боротьби попри антропометрію, ненавиджу це слово. Це не відміняє того, що Рома не підходить Довбику, але Артему треба все-таки дуже багато ще працювати. Колишній журналіст Ігор Бурбас розкрив деталі контракту українського півзахисника Георгія Судакова з Бенфікою. За його інфою, клаусула Судакову складає більше 100 мільйонів євро. Крім того, є інформація від Ігоря Бурбаса, що Наполі щосезонно робить спроби придбати Миколенка. Інтер теж зацікавлений. Їдемо, друзі, далі до донецької історії. Я це вирішив назвати так, бо зараз ми будемо говорити про футболістів і тренерів, які стосуються донецького Шахтаря в тій чи іншій мірі. Андерлехт хоче орендувати Сікана у Трабзонспора з опцією викупу, повідомляє Саша Тавольєрі. Своєю чергою Трабзонспор хоче підписати одразу двох українців. По-перше, стало відомо, що вони хочуть підписати Артема Бондаренка, а по-друге, що у них зірвався трансфер Луніна. Ця інфа з'явилась вчора, і вчора у Львові був просто такий шалений дощ, як то кажуть, погода відчуває. Ну і десертик: Маріно Пушич очолив еміратську Аль-Джазіро. Нехай Реброва з собою туди забере, буде без ідей не дербі. Ну і говорили про Шахтар, говоримо про київське Динамо. По-перше, стало відомо, що Владислав Бленуце зробив асист у дебютному матчі за киян. Сталося це в товариському матчі проти друголігового Лісне. По-друге, Андрій Шахов пояснив, чому сталася ситуація, де не перевірили біографію Бленуце. Просто не вистачило часу. Я на таку відповідь, чесно кажучи, і чекав. Вривайтесь в коменти, друзі, тема буде гарячою завжди, поки Бленуце буде в Динамо. Ну і на десерт, друзі, як ви любите, ось це реально те, про що ми любимо говорити часто. Артем Фаворов пишаюся своїм угорським громадянством, зізнався Футбік, що вже рік його має. Пам'ятаю, непоганий був грач, зараз десь в Угорщині сидить. Ну і сиди. Ось такі от, друзі, були новини на сьогодні. У мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дуже багато емоцій пішло ще вчора, тому сьогодні не так емоційно було, як завжди. Дякуємо нашій збірній України, яка висмоктує всю енергію як дементор просто. Почуємось зовсім скоро. Бережіть себе, не хворійте і па-па. Гарного настрою.